Оскільки в останньому відео я розповідав про міфи постіндустріальної економіки, то давайте сьогодні розповім про такий цікавий тренд під назвою сервітизація. Що це таке? Це бізнес-стратегія, яка передбачає перехід компанії від продажу товару до пропозицій послуг, пов'язаних з цим товаром. І головна особливість цієї стратегії полягає в тому, що компанія продовжує виробляти певний фізичний товар, але при просуванні цього товару на ринку компанія робить акцент саме на послугах. Ну, наприклад, авіабудівна компанія Rolls-Royce запропонувала своїм клієнтам послугу TotalCare. І суть цієї послуги полягала в тому, що клієнти могли купувати не авіаційні двигуни, а час, коли ці двигуни знаходяться в роботі. А сама компанія відстежувала роботу цих двигунів, що дозволяло передбачити технічні несправності та покращити ефективність їх роботи. Тобто компанія не перестала виробляти двигуни. Вони просто поміняли бізнес-модель, при якій клієнт купував не сам двигун, а пакет послуг, пов'язаний з його експлуатацією. А далі ці зміни в бізнес-моделі привели до зміни доходів компанії. Бо якщо раніше компанія орієнтувалась на продаж авіадвигунів, а їх обслуговування надавалось в якості додаткової опції, то тепер діяльність компанії орієнтувалась лише на послуги. А для того, щоб краще зрозуміти суть цієї моделі, то давайте розповім, як вона виникла. Якщо ви користуєтесь бритвами зі змінними картриджами, то, мабуть, помічали, що ці картриджі досить дорогі в порівнянні зі самим станком. І, мабуть, у багато в кого виникало питання, ну невже ці картриджі настільки дорогі у виробництві? Насправді ні. Це просто така модель бізнесу, яка так і називається – модель леза та бритви. І вона так називається тому, що вона вперше з'явилась у виробництві бритв завдяки засновнику компанії Gillette. То як Gillette додумався до цієї ідеї? Спочатку він придумав ідею, як створити бритву зі змінним лезом. І з часом він побачив, що на таких лезах він заробляє більше, ніж на продажах станків. Бо кожному окремому клієнту потрібен був лише один станок. Але якщо клієнт купить цей станок, то він потім буде постійно купувати для нього леза, бо це розхідний матеріал. А далі його міркування були наступними. Якщо на лезах я заробляю більше, то може мені варто знизити ціну станка, а натомість можна збільшити ціну на леза. Тим більше, що висока ціна на змінні леза дозволить зробити їх більш якісними, і це дозволить забезпечити лояльність клієнтів. І ось таким чином Gillette створив нову бізнес-концепцію, яку і назвали моделлю леза та бритви. З часом ця модель еволюціонувала, і багато компаній з різних секторів економіки побачили можливість адаптації цієї ідеї до власного бізнесу. Виробники товарів тривалого використання побачили, що їх клієнти потребують постійного технічного обслуговування, ремонту техніки. Якщо мова йшлась про якусь складну техніку, наприклад, літаки, то виробники також мали навчати пілотів, проводити їх атестацію. І всі ці додаткові потреби з боку клієнта створювали для виробників додаткові можливості отримання доходу. А враховуючи, що деяка техніка може експлуатуватись десятки років, то ці експлуатаційні витрати могли перевищувати вартість самої техніки. Тому в авіаційній галузі почали практикувати підхід продажу літаків зі знижками п'ятдесят відсотків. І все це робило з метою створити великий парк техніки, щоб далі заробляти саме на експлуатації. Звичайно, у такої моделі були свої недоліки, бо у виробника була спокуса збільшувати частоту ремонтів та техоглядів. Тому деякі виробники пішли ще далі. І як у випадку з компанією Rolls-Royce, виробники почали пропонувати пакети послуг, які можуть покращити ефективність роботи їх обладнання. В сучасному світі ця модель ще більше еволюціонувала, бо з'явилась так звана розумна техніка, і зараз багато виробників почали розглядати свій товар як цифрову платформу для продажу різних послуг. Простий приклад – це iPhone, на платформі якого компанія Apple пропонує власні платні сервіси або сервіси партнерів, з яких вона отримує певний відсоток доходів. І хоча я не впевнений, що компанія зможе заробляти більше на сервісах, ніж на продажах самої техніки, але тим не менш це також приклад сервітизації.